Пенсійний фонд банкрут, і в минулому році він позичив чотириста двадцять мільярдів з державного бюджету для того, щоб людям був виплачений хоча б той мізер, який вони зараз отримують. І як ця картина обернеться для існуючих пенсіонерів та для майбутніх пенсіонерів? Давайте розглянемо. Якщо говорити про існуючих пенсіонерів, то вони просто не будуть отримувати ніяких надбавок або будуть отримувати п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят гривень, коли прийде чергова індексація, а це березень, квітень кожного року. Якщо говорити про майбутніх пенсіонерів, то математично розраховано, що люди, яким сорок п'ять років і менше, вони вже взагалі ніяких пенсій не отримують, незалежно від того, чи вони мають у наявності страховий стаж чи ні. Саме тому така негативна картина пенсійного фонду, пенсійної системи, тої, яку ми маємо, примушує нас замислитися, а чи не час уже почати самостійно собі робити накопичувальні рахунки, як у Європі? Час, і давно час, це вже можна робити в Україні з дві тисячі третього року, і саме за рахунок цього люди живуть адекватно в цілому світі. Приватна пенсія – це не казочка, не міф і не заробіток фінансового консультанта, а ваша можливість, тому створюйте, не соромтеся. Консультація за контактом в описі сторіночки.